Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Апеляційний суд у Львівській області залишив під вартою підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон 18-річного студента з Дніпра В'ячеслава Зінченка. Нагадаємо, адвокат підозрюваного подав апеляцію на рішення Галицького районного суду щодо обрання запобіжного заходу, тримання під вартою 60 днів без права внесення застави. Адвокат просив суд призначити цілодобовий домашній арешт з носінням електронного браслета. Утім, суд залишив підозрюваного під вартою до 22 вересня 2024 року. Підозрюваний не був присутній на засіданні. В'ячеслав Зінченко приєднався до засідання онлайн і сказав, що не має жодних коментарів. Після судового засідання з журналістами спілкувались батьки В'ячеслава Зінченка. Батько, який служить ЗСУ, отримав відпустку. Я після судового засідання поговорила з мамою В'ячеслава Зінченка, пані Оленою. Зокрема, запитала її про заяву їхнього адвоката Ігоря Соломи, який сказав, що треба шукати жінку. Та особа, що сиділа на лавці, справді більше схожа на жінку, ніж на мого сина, каже пані Олена. Дуже жіночі риси обличчя вбивця, мабуть, жінка. Це правда, у мого сина все ж таки риси обличчя грубіші, він голиться, у нього немає такого підборіддя. Це також доводить, як на мене, що це дві різні людини. Адвокат про це говорив в суді. Хтось намагався приліпити якісь незрозумілі факти до цієї справи. Адвокат у суді доводив, що Славко і та особа на лавці – це різні люди, бо вони були зафіксовані в різних точках. Та особа сиділа на лавці, а Славко у той час був удома. Це доводили камери, але судді цього не чують. Взагалі невідомо походження цієї фотографії. Я вже почала навіть у цьому сумніватись після всіх тих подій. В перші хвилини після злочину сусід в інтерв'ю журналістам розповідав, що фото дивака зробила одна сусідка. Це було ще в березні 24-го року. Син тоді приїжджав до Львова, був тоді більш ніж тиждень. Тобто він і раніше бував у Львові. Ті, хто його обвинувачує, говорять про якесь маскування. Ні, він просто і поїхав до Львова і зовсім не маскувався. Наприклад, є кадр з відеокамер Львівського вокзалу, де видно мого сина. У мого сина є ямочка на підборідді. На цьому фоті взагалі ямочки немає. У той же час ідуть обшуки в квартирі Фаріон. Галицький районний суд Львова арештував закордонний паспорт вбитої мовознавиці Ірини Фаріон, а також низку інших особистих речей. Як повідомляють українські новини з посиланням на судові матеріали від 22 липня, майно Фаріон арештували за запитом слідчих. Арештовано майно, яке було виявлено та вилучено 19 липня під час проведення огляду ординаторського відділення невідкладної медичної допомоги лікарні. Зокрема, арештовано жіночу шкіряну сумку бежевого кольору, в якій містився мобільний телефон марки Samsung у чохлі фіолетового кольору, паспорт громадянина України для виїзду за кордон, виданий на ім'я Фаріон, набір для шиття, зв'язку з п'яти ключів із чохлом рожевого кольору, чохол синього кольору з окулярами, гребінець, ручка, олівець, зв'язка із двох ключів та магнітним ключем та брелком у вигляді собаки, зарядний пристрій, щітка для волосся рожевого кольору. Також арешт накладено на дві купюри номіналом $100, 4 купюри номіналом 20 євро, одну купюру номіналом 50 євро, одну купюру номіналом 5 євро, дві купюри номіналом 500 гривень і так далі. Арештована також косметичка із надписом «Клінік». Також суд арештував валізу, в якій містилась кофта бежевого кольору, одяг, книги і так далі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновка, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.